10-та час новин. Цей випуск доступною жестовою мовою перекладає Наталія Дмитрук, у студії Віра Свердлик. Завтра у Кривому Розі оголошено днем жалоби. Нагадаю, близько 10-ї вечора ворог вдарив по місту балістикою. Було пряме влучання в готель. Станом на зараз відомо про 4 загиблих, поранених 30. На місці працює наша Софія Москаленко. Софія, в якому стані постраждалі і які масштаби руйнувань?
Нормально?
Так, чуємо тебе.
Вітаю, Віро. У лікарні помер чоловік, якому було 43 роки. І таким чином кількість жертв російської атаки збільшилася до 4. Це 3 чоловіки і жінка. Російська ракета влучила просто у дах готелю, зруйнувала фактично 2 горішні поверхи. Стало відомо, що буквально за кілька годин до удару у цей готель заселилися представники однієї з гуманітарних організацій. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. І, власне, серед постояльців були як громадяни України, так і США, і Великої Британії. Усі вони живі, тому що вчасно встигли спуститися до підвалу. Станом на цю годину маємо інформацію про 31 пораненого, і серед них є і дитина. Це 13-річна дівчинка.
14 з них в тяжкому стані і більшість госпіталізована. Зараз лікарі роблять все можливе задля їхнього рятування і швидкого одужання. ДСНС ще не завершила свою рятувальну пошукову роботу. Роботи тривають, розбирання завалів ще тривають.
Протягом пошуково-рятувальної операції надзвичайникам вдалося витягнути з-під завалів живими 18 людей. Нагадаю, що росіяни завдали удару по Кривому Рогу близько 22-ї години вечора і поцілили по житловій забудові. Цей готель спалахнув, проте на ранок рятувальники його уже загасили. У будинках навколо вибиті вікна, подекуди вони вилетіли прямо з рамами і з цілими балконними комплексами. Біля однієї з багатоповерхівок ми зустріли Станіслава. Він намагався завести свою автівку і каже, що машину пошкодило уже другий раз, тому що росіяни уже атакували цей мікрорайон торік. І тоді пошкодження його авто були не такі серйозні, але цього разу пробиті усі колеса і навіть подекуди обшивку авто пробило металевими осколками.
Буквально за 30 секунд до вибуху перейшли ми в коридор. Скло побилося, дзеркала, вхідні двері трошки вибило.
Загалом у цьому районі пошкоджено близько 14 багатоповерхівок, також пошта, заклад культури та магазини. І завтра, 7 березня, у Кривому Розі оголошено днем жалоби в пам'ять про загиблих. Віро, передаю тобі слово.
Дякую, Софія Москаленко, про удар балістикою по Кривому Рогу. Там ворог поцілив по готелю. Загиблий у Сумах. Там дрон влучив у склад. Спалахнула масштабна пожежа. В обласній військовій адміністрації повідомили, загиблий – це працівник підприємства. Вночі ворог атакував також і Одещину. Під ударом шахедів була цивільна та енергетична інфраструктури Південного. Внаслідок атаки постраждало двоє людей, зруйнований приватний будинок та пошкоджено скління адміністративної будівлі. Уражено енергетичний об'єкт. Над ліквідацією наслідків працюють усі відповідні служби. Є влучання безпілотника в багатоповерхівку і в Харкові. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. Сталося це близько 4-ї ранку в Салтівському районі. Удар припав по горішньому техповерху, зруйновано ліфтову шахту, пошкоджено фасад будинку. Також повибивало вікна і в багатоповерхівках, ті, що поруч. Постраждали двоє людей, у них гостра реакція на стрес. Також сьогодні зранку окупанти скинули керовану авіабомбу на селище Слатине на Харківщині, поцілили по житловому сектору, горіло кілька будинків. Загинув чоловік, у його дружини та сина гостра реакція на стрес. Торецькі, Курські напрямки зараз найскладніші, повідомляє Генштаб. На Курщині відбулося 27 боєзіткнень. За добу там ворог завдав 35 авіаударів та скинув 46 кабів. Поблизу Торецька росіяни йшли на штурм 21 раз, поблизу Дачного та Діліївки. На Покровському відтинку наші воїни прийняли 18 боїв. На Куп'янському окупанти тричі намагалися просунутися до українських позицій неподалік Голубівки та Загризового. Загалом протягом минулої доби відбулося 109 бойових зіткнень. Нідерланди виділять 3,5 мільярди євро для підтримки України, повідомив прем'єр-міністр країни. Гроші призначені для допомоги Києву у 2026 році. Однак за необхідності їх можна буде використати і цьогоріч, розповіли в нідерландському уряді. В Амстердамі також заявили, що країна інвестує 700 мільйонів євро у виробництво дронів, які потім передадуть українській армії. Після початку Великої війни Нідерланди надали Києву підтримки на суму в понад 7 мільярдів євро. Оборона Європи та підтримка України – головні теми екстреного саміту ЄС, який сьогодні стартує в Брюсселі. Очікується, що під час зустрічі лідери Євросоюзу обговорять також використання заморожених російських активів та новий пакет санкцій проти країни-агресорки.
Участь у саміті візьме і президент Володимир Зеленський. Під час візиту до Брюсселя він, зокрема, зустрінеться з прем'єр-міністром та королем Бельгії, канцлером Австрії, президентом Євроради, очільницею Єврокомісії та генсеком НАТО. Про це повідомив речник президента Сергій Никифоров. Однорічна дитина раптово померла в Світловодській лікарні на Кіровоградщині. Батьки звинувачують медиків. Кажуть, малій раптово стало зле після крапельниці і уколу. В поліції розпочали кримінальні провадження. Спецкомісія перевіряє, чи за протоколом діяли медики. Яких попередніх висновків дійшли, розкаже Юлія Бабак.
Вбите горем подружжя Скорильцових. Напередодні вони поховали свою маленьку донечку. 1 березня родина святкувала перший день народження Емілії. Надвечір дитині раптово стало зле.
В неї була температура 39,3. Ми їй зразу поставили свічку. В неї впала температура, впала до 36. Дивлюся, вона лежить і дивиться на мене зі, такі стеклянні у неї глаза, зрачки розширені, і вона просто дивиться в одну точку. Ми зразу викликали швидку.
В реанімації Емілію стабілізували. На ранок дівчинці полегшало, розповідає мама.
Що температурки в неї не було, сатурація хороша, маска не треба вже була.
Дівчинка гарно їла, гралася, говорить мама, та надвечір Емілії знову погіршало. Дитина сильно плакала, пригадують батьки. Медики продовжили лікування. Останню крапельницю й укол Емілії медсестра ставила на очах у Сергія.
Вона ставить капельницю, капельниця менше, ніж за 15 хвилин вона її вкапала. І тільки закінчується, виходить, капельниця, ця сразу вводить шприц. І тільки доводить до кінця шприц, вона теряє сознание, закатує глаза, синіють губи. Вона починає хрипіти і вона починає задихатися.
Після цього приступу реанімувати Емілію лікарям не вдалося.
Виходять і кажуть, що ми її не спасли.
Вони написали, що набряк головного мозку. Ну, я скажу так, чому мені тоді лікар не сказав, що в неї може бути набряк головного мозку? Чому? В них є там МРТ.
Її не направили на МРТ.
Чому? Стійка гіперплазія якоїсь там залози, синдром раптової дитячої смерті.
Через смерть однорічної дитини в лікарні правоохоронці порушили одразу два кримінальних провадження за статтями «Умисне вбивство» і «Неналежне виконання медиками професійних обов'язків». Призначили експертизи. В лікарні деталі трагедії не розголошують, посилаючись на таємницю слідства і роботу спеціальної комісії.
Ми по максимуму залучили інших експертів до розгляду цієї ситуації. Тому що, щоб було не заангажовано, було незалежні думки. Ну, і тому поки йдуть комісії, поки йдуть дослідження цього всього, то я не буду коментувати. Розтин проводили судмедексперти, вони не мають жодного відношення до лікарні.
Дитина вночі прибула в дуже тяжкому стані. Всі необхідні Засоби дії, які треба було вчинити медичними працівниками, вони були вчинені, але як далі працюють експерти, будемо розбиратися.
Батьки говорять, Емілія була здоровою дівчинкою. Щомісяця вчасно відвідували педіатра, проблем зі здоров'ям не мала. Підозрюють, роковим для донечки став саме останній укол. Тож зголосились на це інтерв'ю заради справедливого розслідування та покарання винних. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.